Це до відео стосовно магічного потенціалу, я ж не можу. Знаєте, я така сижу, от перебираю карти, які я виклала вам, зробила розклад. Так, це загальний розклад, і... але ж комусь це буде розклад на сто відсотків. Дивіться, там ще сила виходила, і я хочу трошечки поєднати це з руною Хагалас. І ще сила вийшла, це внутрішній ваш взагалі така, це можна розуміти, що сила це і насправді за вами стоїть сила. А, а я бачу потенціал по дияволу, магу і жрецю, це просто дуже сильні карти. І сила теж підтверджує. Це про інстинкти свідомості. Знаєте, це керування м'яко, але вміти приборкувати сили, вміти контролювати процеси внутрішні, це дуже класно. Тому що в, навіть якщо ви таку силу приймете, і ще і руна Хагалас, це просто, знаєте, ну... От я просто сиджу, і от у мене просто не виходить, ну, ця тема не виходить з такого. Я ж, знаєте, коли я зроблю розклад, і такі виходять саме такі аркани, які не просто підтверджують, а які говорять про людину якусь дуже, не те, що міцним потенціалом, мені таке враження, що е, ця людина знає про це. Хтось дивиться, хто вже знає про це і працює безпосередньо. А якщо, ну, тут такі просто аркани, і зрозуміти, що Хагалас, оця єдину формулу, якщо от зробити так, це шлях мага-ініціатора, який по Хагалас це проходить крізь випробування, у вас дуже тяжке життя. Це буря і очищення, розумієте, це Хагалас, це ж не про м'якість. Диявол це говорить про те, що ви, якщо вам потрібно прийняти свою тінь і не тікати, ви можете працювати з тіньовими аспектами. Ви можете трансформувати пристрасть на силу. Розумієте, про що я? Маг це бере владу, це, ну, це стовідсотково так показник, це бере владу в свої руки і керує цими всіми енергіями, словами, намірами. У вас дуже сильний потенціал. Ви можете навіть просто подумати або сказати, і у вас це може. У вас дуже сильний захист. В тому сенсі, що за вами стоять сили. У мене таке враження, що хтось дивиться із практиків, серйозних практиків. Просто Жрець – це дійство в злагоді з вищим законом, з вищими силами, з родом. До речі, у вас може бути родова дуже, ви можете співпрацювати, ні, не співпрацювати, взаємодіяти з родом. Або якщо ні, то це ветвь, яка є у вас, дуже сильна. І родовий помічник, і родовий може бути хтось із темних. Це про боги, так, род. Сила – це, я вже сказала, досягання цілісності, це інстинкти і це взагалі союзництво, це союзники. Хочеться сказати вам, кому зайшов цей розклад, насправді, бажаю вам успіхів, але у вас, якщо немає пари, воно, вам приведуть партнера. Якщо ви надихаєтесь, і я бачу тут по картам, яким ви можете надихатися, і вам приведуть, у вас буде гармонійне, щасливе життя. Але це не без випробувань. Тому що у вас дуже сильний аркан. У вас не, у вас не може бути просто якийсь партнер. У вас може бути тільки партнер, який буде вас підтримувати, поєднувати. Розумієте? Ви є буря, ви руйнуєте старе, ви приймаєте свою тінь, ви її знаєте, ви не боїтесь. Ви перетворюєте свою силу, а тінь перетворюєте на свою силу. Ви маг, який творець світла і темряви, словом і волею. Ви жрець, що веде через знання канал до вищого. Ви сила, що м- зараз приборкує хаос і відкриває двері до цілісності. Ви поєднання мага і жреця, творець і провідник вищої мудрості. Якщо ви не проводите якісь паралелі, то подумайте над цим. Вам потрібно як наставничество або працювати з людьми, допомагати, використовувати це. Ви вмієте працювати гармонією, любов'ю. У вас, якщо не, немає, я вже сказала, буде партнер або партнерка. Можливо, буде така ж сама, як ви. Ну, тому що з такою людиною потрібен партнер, який буде або розумітися, або буде сильним.
допомагати, тому що тут з такою людиною не всі зможуть бути. Слабких прибирають. І ви робот, працюєте з тінню, можете працювати та силою пристрасті. І також це може бути пов'язано з тим, що по дьяволу у вас є, якщо ви не знаєте, є помічник. Або хтось, хто є за вами і не від, не хочеться сказати, якого ви, можливо, не бачите, але відчуваєте. У вас є енергія захисника, ви можете ставити захист. Бачення багатьох світів ви можете через сни, через астрали брати дуже багато інформації. І Хагалас, він загортує вас випробування до вищого потенціалу у повній мірі. Якщо ви будете використовувати свою силу розвиватися, ви, ви до дуже висок, до великих висот а, підніметесь, до речі, по цим картам. Ваша сила і вміння поєднувати це – любов, магнетизм, світло і тінь, гармонію і руйнування. Ви постійно таке враження, що ви проходите трансформації, ініціації. У вас як постійно розвив... ви з кожним разом розвиваєтесь і а, ви можете відчувати, що ви змінюєтесь. Ви можете навіть проводити паралелі, яка людина ви була, наприклад, до якогось етапу, де у вас іще щось було стабільне. І після того, як у вас все зруйнувалося. Це ціна ваших здібностей. Це ціна, за яку ви будете платити. І вас тут питають, тому що ваша душа прийняла це, коли вона прийшла в це втілення. Вона вже мала наработки. У вас або ви, хтось працював вже, хтось був вже. Тому що тут я бачу дуже сильну особистість, дуже сильну, дуже потужну. Вас не можна ображати. Просто, ну, я розумію, що кожну людину можна ображати, але з такими енергіями ви тільки можете подумати, і ви, напевно, знаєте. Але не використовуйте це в, в негативному форматі. Вас можуть, от этот, цей аркан вас може цим випробувати. Розумієте, потрібно мати міру. Потрібно мати міру.
Ось така ви особистість стосовно вашого потенціалу. Пишіть, з ким відігрався цей розклад.